Тому що коли ми говоримо про бізнес, коли ми говоримо про організацію, пам'ятаєте, я завжди малюю одну і ту саму схему, так, за якою може функціонувати ефективний бізнес. Схема дуже проста. Є у нас виробництво або закупівля, є у нас торгівля і є у нас управління активами. Пам'ятаєте? Управління активами. Управління активами. Так от, коли ми говоримо про виробництво, нас цікавить питання управлінців. Нас, як управлінців, цікавить питання продуктивності. Продуктивності. Коли ми говоримо про управління. Коли ми говоримо про управління активами, нас цікавить заробіток. Тобто заробіток, або нас цікавить прибутковість активів. Тобто наскільки активи у нас ефективно перетворюються в гроші. Коли ми говоримо про торгівлю, нас цікавить виручка. Виручка і маржинальність торгівлі. А от коли ми ліземо вже вглиб виробництва, тоді, звичайно, має бути технолог, тобто має бути та людина, яка відповідає безпосередньо за технологію. Розумієте, навіть нашого швейного чи взуттєвого виробництва ніколи би не відбулося, якби там в виробництві не працював технолог. Тобто людина, яка знає повністю весь технологічний процес і це все вибудовує. Бо я думаю, що ви усвідомлюєте, що Руслан лекала не малює. Тобто я їх не вмію малювати, це не мій фах. От задача управлінця – це зібрати правильних людей в правильному місці, їх організувати разом для того, щоб досягнути спільний результат для всіх. Оце задача управлінця. І коли мені кажуть, там нема фахівців, немає там тих, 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 я ставлю просте запитання: друзі, а ви їх як шукали? Тобто, якщо ви шукаєте фахівця на full-time, тобто на повний час, так, вам це обійдеться надто дорого. Отже, треба для запуску шукати фахівців на якийсь part-time, тобто частковий час для того, щоб запустити безпосередньо виробництво. З другого боку, закупівлі теж цього стосуються. Тобто, якщо немає фахівця, який може знайти правильний потрібний матеріал, правильні потрібні комплектуючі і не може забезпечити виробництво засобами виробництва, ну тоді не буде нічого. Тобто ми маємо це усвідомлювати. А далі це вже питання управління. Тобто далі як завантажити це все, запустити систему, це питання управління.